Ну що, я вам зараз покажу, як зробити домашню локшину, яка така смачна, що навіть бульйон в шоці стоїть. Починаємо з найголовнішого – яйця. Беру яйце, вибиваю. Якщо вилетіла шкарлупа, нічого страшного, кажіть, що так і треба, бо хрум-хрум дає текстуру. Далі беру борошно. Скільки? Та скільки душа попросить, тісто саме скаже, коли йому вистачить. Сиплю, додаю ще трохи, бо в мене завжди так, або забагато, або замало. Золотої середини не існує. Замішую тісто. Оце той момент, коли ти ніби робиш щось дуже серйозне, але виглядаєш так, ніби місиш пластилін у дитсадку. Головне – робити вигляд, що ти шеф-кухар із Мішленом. Даємо тісту протягом десяти хвилин відпочити. Хай відпочине, бо я теж хочу відпочити. Але хтось вже має все готувати.
Ти капуста, ти русада, що чорнява дівчинонька, то досада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би.
Через десять хвилин розкатую його в лист. Тоненько-тоненько, настільки тонко, що воно прозоріше, ніж мої нерви в понеділок. Потім загортаю його в рулетик, так акуратно, ніби це моя зарплата, яку ховаю від сім'ї, щоб ніхто не знайшов. І нарізаю смужки, косо, рівно, як вийде. У мене інколи так криво, що я сама собі аплодую. Талант же. Головне – від серця. Розгортаю кожну смужку і вуаля! У нас уже локшина. Та-дам! Так легко, що ти вже думаєш, чого я магазинну купувала раніше. Далі бульйончик. В мене тут він вже є готовий, такий красивий, аж хочеться сказати, бульйон, ти сьогодні такий гарячий. Закидаю локшину, вона вариться орієнтовно три-чотири хвилини. Довше не тримайте, бо то вже буде не локшина, а макаронна біографія, довга і сумна. Ну от і все, домашня локшина готова. Аромат такий, що сусіди вже біля дверей нюхають повітря і роблять вигляд, що випадково проходили повз. Якщо хочете, щоб вийшло ще краще, готуйте з любов'ю. А якщо любові нема, то хоча б з настроєм, бо домашня локшина ображається на поганий настрій. От запам'ятайте. Смачного, мої дорогенькі, пробуйте, смійтеся, готуйте, і нехай у вас завжди усе виходить. Усім па-па!
Не летів би, але мушу. Розпалила чорнявая серце й душу, розпалила чорнявая серце й душу, розпалила, а палає, сама сіла на крилечко та й думає, сама сіла на крилечко та й думає.